Друзі, пригнали такого пасата в дуже гарному стані по кузову. Весь в рідній фарбі. Гнилі нема. Рижики теж. Ось тут такий один маленький. І який стан салону. Треба робити хімчистку. Потім покажу вам, що буде після хімчистки, але потолочок не падає. Ззаді він ось такий. Потім покажу результат мойки. Будете шоковані. Всіх вітаю на каналі LV Drive. В продажі ось такий Volkswagen Passat B5, 2000 рік, 1.6 бензин, весь в рідній фарбі. Є тільки два незначні підкраси по 180 мікрон, навіть ось такі заводські наклейки. Салончик. Ось так. 280 пробігу, є кліма, заправлена, все працює, потолочок не висить. Ось такий гарний салон. Ззаді. На титанах. Машина обслужена. По ходовій все зроблено, нові рычаги, нові стойки. Там теж є наклеєчка. Машинка 1.6, восьмиклапанний, дуже надійний. Машинка вже розмитнена, є сертифікат, є навіть сервісна книжка. Ціна такої $3850. Є також комплект зимової гуми на дисках. Дзвоніть, питайте, всі силочки залишу в описі. Номер теж в описі. Ось. Дуже класний стан, дуже гарно їде. Набагато м'якший, ніж гольф. Краще він стоїть на дорозі. Тримається машинка купи, як то кажуть. Ще раз покажу салон. Ой, є там навіть сервісна книжечка якась. Кажу, сильно в неї не дивився. Але щось там є, якісь записи є. Ну, менше з тим. Всі вікна машинки рідні. От. Так що, кого цікавить, 3850 доларами і жмемо по руках. Всім гарного дня!